Всім доброго дня. Приїхали на одну із дилерських автоплощадок. Забираємо Renault Megane 2017 року і Qashqai 2017 року. Вже загружені на нашому евакуаторі, ось там стоїть. Тут ну, є дві таких досить таки великих відомих теж дилерських автоплощадок, одна біля одної, місто Джур, Нідерланди. Ось одна автоплощадка Автоджур, і також скину вам посилання однієї і другої під відео, на описі під відео посилання. Можете заходити, будь-які автомобілі, які вас зацікавлять. Телефонуйте, будемо оглядати, підбирати і доставляти. Також хочу, можливо, когось зацікавив ось такий автомобіль Kia Sportage 4WD, повний привід, бензиновий двигун на механічній коробці передач, чорний колір, 2006 рік. Незважаючи на свій 2006 рік, пробігу в автомобілі лише 166 тисяч оригінального пробігу. Дійсно, автомобіль на свій рік не виглядає в чудовому стані. Салон у нас йде ось такий комбінований, шкіра з матерією, механіка, два ключа,
Want bij Belsimpel vind je de Google Pixel
навігація, велика магнітола, двозонний клімат-контроль,
geen nieuwe video te maken, maar
шкіряне кермо. Тут в нас шкіра, ну, вона порвалась, не знаю, можливо, колись хтось зацепив, можливо, від старості, можливо, якість такої шкіри.
met video.
Сам руль під ним в гарному, адекватному стані. Пробіг дійсно оригінальний. Знаю цього дилера не перший день. Також можна під'єднати комп'ютер і це все прослідкувати.
35. Kijk op
Ось такий салончик. Салон акуратний. Я ще раз кажу, це 2006 рік. Незважаючи на свій стан, автомобіль в хорошому ідеальному стані. Кого зацікавить, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Також в них є Range Rover, Mercedes, Audi, Renault, Renault Megane також. Ось цей Гольф дуже цікавий, але ціна, правда, його не маленька. Ціна даного гольфа 13 тисяч євро, 1,6 Highline, 154 тисячі пробігу на автоматичній коробці передач. Ну, але це ціна, можна сказати, космічна на сьогоднішній день. Альфа Ромео, Citroen, Mercedes, Volvo, Volvo, Audi і також ще є декілька автомобілів в них в середині. Посилання на їхню автоплощадку, тобто називається їхня автоплощадка ось так: Автобедрай Дженджі Зентема. І напроти них Автоджур XL. Ще раз наголошую, під відео в описі скину посилання на цих дві дилерських автоплощадки. Ось вже наш Автовоз. Ми приїхали, загрузили ось таких два автомобіля під наших клієнтів. Це є Renault Megane в комплектації Bose на гарних легкосплавних дисках, на панорамі, на LED-оптиці, на проекції, велика навігація, весь в рідній фарбі і ось такий Nissan Qashqai. Nissan Qashqai дійсно в чудовому стані. Гарний колір, темно-коричневий, на гарній комплектації, на гарних легкосплавних дисках. Також весь цілий цілісінький, пробіг в даному автомобілі 127 тисяч. А в Мегані 160. Тобто невеликі пробіги. Ось такий стан автомобіля, весь в рідній фарбі. Має хромовий обвіс на задньому багажнику, на дверках, на склі, хромовані релінги. Ось такі автомобілі зараз будемо вести в Германію для того, щоб дооформити всі решта документи, і будемо сьогодні вже відправлятися додому. Отже, зараз вам покажу ще автомобілі, які знаходяться в нього в середині. Ось можете ось так набрати в інтернеті і зайти, проглянути всі автомобілі, які в нього є. Хороший дилер, в принципі, робить знижку на певні автомобілі, тобто досить таки добре торгується, якщо має зазор по продажі. Ось такий Passat Volkswagen, але це є бензин. Volvo, старіший Qashqai, Mercedes, це кросер, Outlander гібрид, Opel, Volvo. І також, можливо, кого зацікавить, ось такий Hyundai Ioniq, 2018 рік, 111 тисяч пробігу, це є бензин електрик, тобто гібрид. Зарядка тут лише від рекуперації, тобто він не є плагін, він просто гібридний автомобіль, заряджається сам від себе. Салон автомобіля ось такий, шкіряний, на автоматі, велика навігація, двозонний клімат-контроль, в принципі, так як і всіх решта іоніках. Також ми купили цього разу для нашого замовника один Іонік електричний і Ліф. Зараз електрички в нас в Україні, чесно вам скажу, набирають популярності. Всіх, кого зацікавить, телефонуйте. Будемо раді допомогти, пригнати вам автомобіль в Україну і для того, щоб ви насолоджувалися їздою. Також підписуйтесь на мій TikTok канал, на YouTube канал. Всі запитання, які вас цікавлять, телефонуйте. Бажано передзвоніть, тому що зараз буду в дорозі і не завжди є час відписувати. Всім гарного дня, мирного неба, до нових відео. Дякую за увагу, до побачення. Підписуйтесь на мій YouTube канал і на TikTok канал. До побачення.